10 лютого 13 року ставлю канді. Так. На вулиці на даний час 3 градуси морозу десь. А так я царапаю і ставлю. От клуб сидить. Хочу засняти, не дуже виходить. Я їх туди. Так. Так. Поки що те, яке зверху, їм ставлю канді. Отак. Решту закриваю бумагою. Так. І так. Приклав. На цій стороні легенько приклав. І закриваю. Все. І так я буду проходити всі. Там вже зробив. Клуби всі під верхом. І ще є ці. Все. Вулик номер 5. Там, де був ставив того місяця ще градусники. Зараз подивимося, що вони показують. Так, саме верхній градусник у нас показує 0 градусів. Є такое. Тепер один був під цим. Він нас показує 5 градусів над гніздом. І один був ось тут знизу. Він показує 1 градус тепла. Хорошо, тепер подивимося, що у них тут і як происходит. Так, заложимо експеримент. Поставимо ось такі градусники. Кінець поставимо в саме гніздо. Ось так. Це буде йти в гніздо у нас. Так. Відкриваємо, да?
10 лютого. Клуб маленький. Порівняно з тими, то клуб маленький. Я отак ставлю. А зверху тут ставлю газетку. Так, газетка розсипається. Так. Ага, а канді я, а це я забув поставити, бачите? А це я забув поставити. Єсть. Градусник ми поставили. Накриваємо. Так. Так. Цей градусник ми лишаємо зверху. От вже бачите, центральна, а ця показує температуру у вулику, а ця от на вулиці. А от у вулику десь градусів вона вже показує. Подивимось, що буде потім показувати. Хорошо, все. Закінчую роздавати канді у всіх сім'ях. Деякі сім'ї були досить жваві. Ота і ця, скажімо. Тому от такий результат. Повилітали, посідали на сніг і позамерзали. Спазми животика. А от деяка бджілка лишилася на снігу. І там трішки. О, деяка ще літає. От сіла на сніг і все. А ну взлетить. Ні, спазми. Спазми ловлять і замерзають бджілка. Все.
Зараз подивимося, скільки градусів на вулиці. Ось тут є градусники, ці ще був повитягував. В даний час плюс 7. Тут 5. Тут також 4 наші. От різниця яка велика. Хорошо, тепер подивимося оцю п'яту сім'ю, як в неї температура. Ось дивіться. Видно 39, це у вулику самому. А під кришкою 4 градуси тепла. А там 39. Тобто возбудилися, температура піднялася до 39 градусів. Багато, скажімо так. Так. Ну добре. 10 лютого дав канді. Треба буде через тиждень подивитися, як вони беруть. Дав усі сім'ї. Надіюсь, що все буде окей. А ще одна бджілка вилетіла, полетіла. Возбудилися, возбудилися. Ну тоді все пока. Другий точок, вже поставив декілька канді, лишилося ще дві, 13, 14. По записям дані сім'ї самі більше мали розплоду, я надіюся, з цієї сім'ї робити їх племінними. Тут теж були досить активні бджілки, мене обсіли. Хорошо. Хорошо мене опоносили. Ого. І там ще є багато. Покусали трошки. Ось що на мені сидять. Запах, звісно ж, такий специфічний. Ну. Так, і в цю я хочу поставити сім'ю градусники. Зараз ми візьмемо канді і градусники. Я ось так. Ах, в мене там по шиї аж лазять вони, бджілки. Ай-яй-яй. Накусали мені так руки і все. Потім ветку. Так.
Так. Ну, десь там мені бринчить. Ну. Так. Так. Ставимо газетку. О, сейчас опять полетять. Возбуждаються вони дуже. І жалять. Ай. Я Дедушка Мороз. Я вам кушать принес. Так. Ставимо градуснички. Ось так. Накриваємо. І один ставимо градусник внизу. У вулику. Так. Дівчатка, вам треба сюди. Накривати. Так. Йдемо ще до цієї. Получається, такі роблю. Не знаю, добре, не добре. Деякі полоски так вирізують і забирають фольгу. Я ось так. Есть. Знімаємо.
А, де прям сидять такі аж в самому краю. А що там? Так з краєчку. Ах, ти дивися. Ще так приліплено. Біля теплої доски сидять. Я їх згортаю так вниз. Пальцем та яке. Ось так. Якщо я добре перезимую, то також хочу, щоб вона була племенною сім'єю. Туди, дівчатка. Тікаємо звідси. Ось так. Ну, вроді би все. Вроді би все. Накриваємо. І так. 10 лютого дав канді. Всім, опа. Всім сім'ям. О. Всі сім'ї активні, деякі є на тому точку першому. Є ще слабенькі сім'ї. А цей вулик найбільше спорожнився. Тобто бджілки повилітали було. От. Ну і заодно і так само і мене були, вони от опоносили. Бачите? Деякі позамерзали. Хорошо, поки що все.
Поки що все. Десь через 2 тижні. Це була перша підкормка 10 лютого. Друга підкормка планую після першого обльоту також дати, напевне, канді, можливо, сироп. І треба буде добре втеплити вулики. Бо не всі, ну я знаю, вроді нормально втеплив, але все рівно весна, щоб вони хорошо розвивалися, треба буде їх втеплити. І можливо з тою підкормкою другою дам їм здорово, дам їм для червління матки. Все, пока.